Всім доброго вечора. І сьогодні знову в нас новий кодик вийшов. Не знаю, чи у вас таке було, що типу оновіть телеграм. У мене сьогодні така помилка виникла. І, е, в принципі, через п'ять хвилин зайшов, е, і все стало на свої місця. І не знаю, чи у вас теж це відео дається на одну хвилину, тому, в принципі, е, спочатку я пройшов за двадцять шість секунд, е, на другому відео я завжди, як для вас, е, зробив е, зйомку в трішки в замедленій, е, цьому, в замедленому, е, тому, в принципі, кому як зручно, так і вводьте. Е, що ще можу сказати? Е, на лорду я добре прокачався, прибуток уже п'ять мільйона двісті, тому е, качайтеся, е, і все у вас буде добре. Всім гарного вечора. Е, завтра знову з вами зустрінемось на стрімчику в п'ятнадцять нуль нуль. Тому заходьте на нове комбо завтра.